Криворізький район, межа Дніпропетровської та Херсонської областей.
Ще минулоріч російські терористи стояли он там, усього за п'ять кілометрів від цього поля. Його засипали смертоносними снарядами з усіх видів озброєнь. Урагани, гради, польова й далекобійна артилерія, танки. На щастя, цієї весни територія повністю очищена від російського залізяччя і посівну можна розпочинати.
Олег родом із Херсонщини. У травні минулого року евакуювався разом із родиною до нашої області, бо рашисти підійшли впритул, почали обстрілювати його село.
Ховалися в підвалах. Страшно було, без світа сиділи.
На Криворіжжі продовжив працювати трактористом-механізатором. Виходив у поле попри смертельну загрозу. Окупанти цілеспрямовано гатили по аграріям. У липні минулого року загинув фахівець, що обслуговував сівалку.
Думали, що хліборобів не будуть трогати. Вроді би тихо виїхали. Тут починають стріляти. Були такі, що сіємо, а вони по тракторам стріляють.
Після деокупації постала нова проблема – як вичистити з полів десятки тисяч рашистських мін. Понад півроку на Криворіжжі працювали сапери, розмінували майже чотири тисячі гектарів.
Є деякі поля, які е, впритул знаходились до межі Криворізького району, яка межує з Херсонською областю. І деякі поля зараз іще розміновуються, обходяться, але майже е, дев'яносто відсотків всієї території, яка засівається, вона вже в роботі.
Поки засіяно дев'ять відсотків полів району. Аграрії почали роботи тільки минулого тижня. На заваді став затяжний сезон дощів. Отож нині намагаються якнайшвидше скоротити відставання від графіків. Працюють навіть вночі. Допомагає сучасна техніка.
Все, вона сама їде. Включено все, вона ходить по джі пі ес, погрешність сигнала два сантиметра.
Усього в товаристві «Шестерня» десять тисяч гектарів полів. Сіють пшеницю й соняшник, а ще гірчицю, льон, сочевицю, нут. Врожай, прогнозують, буде гарний, але прибутків не очікують. Ціни на паливо й добрива ростуть, а на продукцію навпаки.
Якщо ми продавали в тому році пшеницю за дев'ять тисяч гривень, а зараз, е, ну, будемо так казати, якщо за сім-вісім продав, то це ти щаслива людина.
Деякі аграрії навіть не можуть взагалі продати зерно. Все через перебої із транзитом Європою та невирішене питання зернової угоди з Туреччиною та Р Ф.
Росіяни перепони якісь нові придумують. І щас, зараз більше двохсот кораблів стоять на рейді, тому вони зараз і трейдери припиняють закупівлю зерна.
Від вирішення питання експорту зерна залежить доля десятків підприємств на Криворіжжі, адже зберігати зерно без елеватора може лише півтора року. Цей термін скоро спливає. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.